Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам розглянути різні види злакових культур і назвати, які ж каші із них роблять. Тож починаємо. Це ячмінь та ячмінне зерно. Із нього роблять ячмінну крупу або ж перлову крупу. Таким чином ми споживаємо перлову кашу. Це рис. Із цих зернинок рису роблять рисову крупу. Таким чином ми можемо споживати рисову кашу чи плов, наприклад. Малята, це просо. Із нього роблять таку крупу, яка називається пшоно. Таким чином ми можемо споживати пшоняну кашу. Дітки, а це гречка. Із неї роблять гречану крупу. І ми можемо споживати таким чином гречану кашу. А це жито. Із його житнього зерна роблять житнє борошно. А із цього борошна можна пекти різноманітні вироби. Дітки, це кукурудза. Із неї отримують кукурудзяне зерно, яке переробляють на кукурудзяне борошно та кукурудзяні пластівці. Кукурудзяні пластівці ми часто можемо їсти під час сніданків, а із кукурудзяного борошна також випікають різноманітні вироби. А це пшениця. Із її пшеничного зерна роблять манну крупу. Тобто, таким чином ми можемо їсти кашу, яка називається манка. А це, дітки, овес. Із його вівсяних зерен роблять вівсяні пластівці. Таким чином ми їмо вівсяну кашу. Дякую вам за увагу і не забувайте, що всі кашки є корисними для нашого здоров'я. Саме тому, малята, смачного вам!